Друзі, у Зюскінда є оповідання, яке називається «Контрабас». Ну, таке досить непомітне, щось там такого особливого немає, якщо порівнювати це оповідання з парфумером. От, або Das Parfum, взагалі-то парфуми. Да, Das Parfum. Але все ж таки там цікавий такий огляд, опис життя контрабасиста. Да, це того, хто грає на такому, як колись цитував Курінський якогось музиканта, контрабасиста, казав, що це контрабас – це велика скрипка, тільки в 100 разів ніжніша. Я вам покажу. Уявили, да? Це <laughs> контрабас <laughs> набагато більший. Да, і цей інструмент видає такі низькі звуки, які жодний інший інструмент не видає. І от в цьому оповіданні Зюскінд розповідає про життя, там роман, захочете почитайте це оповідання, воно <laughs> таке невелике і досить цікаве, бо там є весь репертуар, який важливо почути, але цікаво там, от як контрабасист себе відчуває в симфонічному оркестрі. От якщо ви дослухали до цього моменту, будь ласка, це передача «КультурХімія». Мене звуть Yuri Besarab. Ставте, будь ласка, лайк, поширюйте, діліться цим відео, щоб нас було тих, хто розмовляє на ці теми, ну, скажімо, більше. Да? Я не претендую на якусь особливість, але все ж. І так, як ви зрозуміли, будемо говорити сьогодні про акустику. Чому це питання дуже важливе? Якщо подивитися на оцього музиканта, контрабасиста з точки зору сусідів, то це, звичайно, смерть. І сусіди зазвичай не дадуть музиканту займатися. До речі, це не тільки на контрабасі. На будь-якому інструменті. Ви почнете грати, за 5-10 хвилин сусіди почнуть стукати в труби і так далі. Іншими словами, це не життя. Тому контрабасисти, між іншим, і не тільки, мабуть, залишають часто свій інструмент, просто якщо вони грають, якщо це студенти в консерваторії, або якщо в оркестрі, вони просто залишають там, де вони проводять репетиції. Через це ж, це неможливо вижити. Але є надія. На днях, можливо, тиждень тому, з'явилась дуже цікава наукова новина. Одна наукиня, наскільки я розумію, Робін Сабат з Франції, Лільський університет, яка вивчає акустику, вона знайшла досить цікавий і простий, скажімо, недорогий метод, як зробити так, щоб стіни між квартирами були такі, які поглинають, ну, скажімо, велику долю цих звуків, які ми чуємо від наших сусідів, так, або які ми виробляємо, щоб наші сусіди <laughs> їх не чули. Це дуже цікава, дуже цікава знахідка, і, можливо, вона зацікавить когось із якихось конструкторних бюро, архітекторів, будівельників, через те, що тут є навіть бізнес, можна знайти. Що вона зробила? Вона, вивчаючи акустику, вона прийшла до того висновку, що можна знайти щось, шукаючи от якраз такі якісь речі, які б могли б вбирати в себе звук, вона знайшла дуже просте рішення. Настільний теніс, м'ячики, да, оці, якщо в ньому зробити 5 дірочок, голкою навіть, то звук попадає туди і фактично він виштовхує повітря і залишається там в самому м'ячику. Це якщо дуже спрощено говорити про це. Я вам, звичайно, дам цю новину, лінк ви самі зможете почитати там на англійській мові. От. Так от, якщо таких м'ячиків, ну, звичайно, хто хоче серйозно цим займатися, їм потрібно запросити її, бо там можна цю Робін Сабат, через те, що там ці дірочки можуть, їх якість поглинання звуку може бути більше, якщо в певному, скажімо, такому напрямку розташувати ці дірочки. Але сам факт, що 5 дірочок в тенісних м'ячиках, якщо ними заповнювати цю повітряну площину між квартирами, це, ну, скажімо, збереже нерв багато музикантів, тих, хто займається музикою, збереже нерви сусідів. Через те, що вони це якраз є <laughs> першими, хто в якомусь сенсі страждає. Потім вони роблять музикантів, <laughs> щоб ті страждали через те, що вони займаються музикою. Тому ось таке рішення. Але давайте подивимося на питання акустики ще глибше. Нам допоможе в цьому пу-пу-пу-пу-пу, скрипочка. Да? Бачите? Так от, є майстри, які роблять такі інструменти, вони знають, що тут є, з якого дерева має робитися ця передня дека, з якого задня дека. Вони, чуєте, вони навіть постукати, вони інакше звучать. Там, до речі, між деками ще стоїть така маленька паличка, яка називається дужка. Дуже цікаво. Так от, кожен сантиметр, якщо хочете, кожен міліметр, майстер, який робить такий інструмент, це ручна, ручна робота. Він знає, яка має бути там товщина. І від того, де більше, де менше, зміниться акустика в цьому інструменті. І він може звучати як такий дуже хороший <laughs> інструмент, з яким буде приємно завжди працювати, або буде звучати як звичайна дошка, да? Фактично, на якій можна тільки пілікати. Але чи це все, <laughs> що нам потрібно звідси знати? Мабуть, ні. Я вам поділюся ще однією такою таємницею, яка не є таємницею або секретом для музикантів, які серйозно спостерігають за собою і за інструментом. Через те, що якщо ми на ньому граємо хорошу музику, і чим більше хорошої музики, то змінюється не тільки сам інструмент. Змінюється також, можна було б сказати, змінюється не тільки душа, а змінюється і сам інструмент. Це дуже цікава річ. От залежність, скажімо, нашої текстури або залежність внутрішнього стану, залежність внутрішньої акустики від того, яку музику ми виконуємо. Якщо тут грати пісеньки простенькі, да, там, на весілля, для весілля, або ще гірше, якщо грати на ньому якусь попсу на такому інструменті, цей інструмент почне гинути. І оце те, що потрібно було знати нам з вами, які, скажімо, в якомусь сенсі вивчають свою психіку, як наша психіка, або ліпше сказати, душа реагує на те, які твори культури ми споживаємо або виробляємо. Коли я говорю про дотичність до культури, я маю на увазі не тільки читати Зюскінда того ж, чи не тільки грати Моцарта на скрипці. Я маю на увазі ще й етичний вимір. Через те, що то людина, яка допомагає, наприклад, Збройним силам ЗСУ зараз, вона теж займається культурою. Вона в якомусь сенсі зберігає культуру і займається культурою. Тому ці речі, естетика і етика, вони досить добре пов'язані. Боєць, який воює на фронті відважно, він, можливо, важливіше, неможливо, а 100%, що він робить більше своєю душею, ніж той, хто пише якийсь вірш. І там, і там, в принципі, є поетичність високого штибу. Але, мабуть, ті люди, які роблять добро практично, вони можуть більше його зробити, ніж той, хто робить його в якомусь іншому виконанні.
От. Але і те, і те важливо через те, що захищати потрібно щось. Якщо немає того, хто виробника, якщо немає поета в широкому сенсі або музиканта в широкому сенсі, який продукує музику, не буде кого захищати, не буде сенсу якби в самому такому поступку захисту. От. Тому я вважав необхідним вам розповісти, поділитися, скажімо, цим спостереженням для того, щоб ми могли його якось використовувати як інструмент. Ще, що нам може дуже допомогти, колись це було дуже складно знайти список отих робіт, які важливо читати. Для того, щоб оця акустика завжди поліпшувалась. Я пам'ятаю, коли Курінський дав «Легенда Лібрі» для англійської, французької, німецької мови, то це було, скажімо таке, ну, надзвичайно важлива річ. Подарунок якийсь такий незвичайний через те, що ті книги, які ми маємо читати, це маршрут. І нам потрібно знати цей маршрут, куди ми йдемо. Інакше ми просто вовтузимось, як людина, яка не вміє плавати, її кинули, і вона от борсається в тому водяному, скажімо, просторі. Зараз це простіше зробити через те, що нам може дуже стати в нагоді ChatGPT. Ми просто вводимо йому, ставимо йому запитання. Наприклад, які музикальні мені твори важливо слухати. І він вам видасть 50-20 найважливіших робіт в музиці, в класичній чи то в джазі. Просто можна специфікувати, вказати йому. Також він, ChatGPT, може допомогти вам з літературою, чи то італійська, чи то німецька. Він теж може назвати там 10, 15, 50 творів, які важливо читати, які важливо виконувати, через те, що тоді оця акустика буде поліпшитися, буде формуватися взагалі акустика нашої душі, оті сантиметри, да, про які я говорив, квадратні, вони будуть формуватися. На чому я закінчую. Допомагайте ЗСУ, хто 10 гривень, хто може якимось іншим шляхом, через волонтерів допомагати, хто 50, хто 1000, ну це вже залежить від обставин. І хай щастить.